Сьогодні чудовий ранок, щоб половити хижака. На вулиці дуже сонячно, плюс шість. Вирішив вдома не сидіти. Приїхав на одне таке місце, давно тут не був. Десь роки, напевно, вже три. Це старі русла річки Бистриця. Колись тут багато щуки ловилось. Не знаю, як зараз. Попробуємо все розвідати. Пару нових приманок мені приїхало. Також одну приманочку цікаву зробив я. Попробую її потестити сьогодні. Ці озера не дуже глибокі, але цікаві тим, що дикі. Ось зараз ми їх і розвідаємо для вас. Ловить буду на Синкруа Авід. Катушка у нас Ексія Ріобі. Шнур тут стоїть дванадцять ел бе від Sunline. Сіджіона цей, що дешевенький, але цей шнур, я вам скажу, набагато кращий, ніж тонкі шнури від цієї ж самої марки. Поки весна, можна його розвідати, бо потім вода вся у нас покриється водорослями. Ці озера сильно зарощі, але в принципі є місця, де рибаки, я дивлюсь, заходять. І тут час від часу половлять щучку. У мене одна надія хоча б, щоб тут сіткарі не заходили. Бо з ними ми нічого не доб'ємося. Що ж вам вибрати із цієї річечки? Ось така оса в мене цікава є. Давайте її попробуємо, покидаємо. Оско, давай, я в тебе вірю.
О, є щука! Непогано. Ху-ху-ху. От буквально з першого разу і зловилась така невеличка щучка на таку осу. Воблер, воблерочок такий цікавий. Зараз її відпустимо. Все, відпускає. Живи. Бачите, заяць. Здоровий зайчина. І сюди! Поки на цьому озері ще не піднялась трава, можна спокійно тут щуку ловити. Бо літом вже все. Тут нереально щось закинути. І ці кувшинки піднімаються. І це добре, з другої сторони. Щука собі тут за літо може відновитись, вирости трохи. Сьогодні жаркий день буде. Хоч і на вулиці плюс шість, а я чую, сонце припікає. Вже нарешті приходить весна до нас. То опалення відключили. В квартирі просто нереально сидіти, як в холодильнику. Зараз знімлю один гачок і можливо він почне, можливо він стане тоді плаваючим. Давайте так і зробимо. Е, знімати буду середній, так він чіпляє за крила. Ну так він буде виглядати без гачечка.
О, почав він помаленьки спливати. Це є добре. Так, уже майже обід, близько дванадцятої години. Зробимо невеличку перерву. Щось у нас більше покльовок ніяких немає. Видно, щучка одна попалась і більше тут її не було. А може, просто зараз ще не активна. Поп'ємо зараз чайочку, з'їмо вафельки і підемо далі рибачити. Мухи просто достали. Гарне місце таке, коряжник. Багато тут гілок. Риба стоїть по-любому. Тільки от піймати її би. Є вихід? Є. Є. Щось клюнуло. Щучка маленька. Малютка. Тільки закинув і зразу от така щучка маленька клюнула прямо на падінні.
Дійшов я до такого третього става. Це такий непоганий досить по розмірах, ніж попередні два. Широкий, глибокий. Зараз його весь і обловимо. Вже майже третя година, не бачу смисла рибачити. Щука дуже пасивна. Будемо чекати вечора. За цей час іду розведу вогонь. Взяв з собою ковбаски, пожарим, пообідаємо і будемо знову рибачити.
З цього патичка зробимо шампур.
Буде столик. Все, обід наш готовий. Зараз поїмо і йдемо рибачити далі. Ммм. Ось це я розумію. Відпочинок. Відпочинок на природі з жареним м'ясом. Трохи щучка клює. Погода просто прекрасна. І можна вечором іти ловити далі щуку. Всім смачного, хто обідає, вечеряє, снідає. І можна день ставити галочку успішно завершений.
Щось далі не клює. В общем, завершую я рибалку на сьогодні. Можна так сказати, що хоча б не з нульом. Дві щучки невеличкі. Тут на такий оса, чи правильно шершень назвати, воблер зловились. Кому цікаво, залишу ссылку під відео. На Aliexpress я заказував його. Я думаю, що ловити він має непогано. Ще мені цікаво попробувати його по головлю. Після нересту от попробую, на бистриці покидаю. Провіримо його. Також ще один заказав у вигляді стрикози. Будемо пробувати, хто краще з них. Так що завершуємо. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока, до скорих зустрічей.